Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Боти. Останні роки вони невід'ємна частина будь-якої політичної кампанії, причому як всеукраїнського, так і місцевого рівня. Свої так звані ботоферми вже давно мають не лише київські топ-політики, а й місцеві політичні важковаговики. І Дніпро в цьому плані не виняток. Бот – це людина або алгоритм, що залишає коментарі, які повинні певним чином впливати на тих, хто їх читатиме. Боти бувають двох видів. Перший – створюється обліковий запис у якій-небудь соціальній мережі, наприклад, у Фейсбуці, а потім до нього приєднується алгоритм, який залишає заданий коментар під заданими постами. Іноді може використовуватися і складніша логіка. Другий вид – також створюється обліковий запис, але від імені неіснуючої людини пише людина реальна, по суті роблячи все те ж саме, що й алгоритм. Незважаючи на досить простий алгоритм дій, боти часто залишаються неочевидними для звичайних користувачів. Справді, щоб зловити бота, необхідно детально проаналізувати його пости, а також частоту його коментування. Досить часто політичні гравці залучають так звані ботоферми на передвиборчий період. Відповідні послуги надають піар-агенції або політтехнологічні фірми, які працюють на аутсорсі. Тобто то одній силі допомагають, то іншій. Інколи мають одразу декількох замовників із різних регіонів України. Але справжні важковаговики вітчизняної політики мають власні мережі ботів, які працюють і у межвиборчий час. У Дніпрі, звісно, найбільша ботоферма працює на міського голову Бориса Філатова, що й не дивно. Як вже неодноразово казалося, на відміну від усіх інших місцевих гравців, Борис Альбертович має бюджетний ресурс у всьому його різноманітті. Це стосується як бюджетників, яких можна фактично безкоштовно залучати до підтримки міської влади у всіх проявах цієї підтримки, так і бюджетних коштів, які цілком офіційно витрачаються на піар мера і його команди. Так зване висвітлення діяльності органів місцевої влади. На це вже пішли сотні і сотні мільйонів бюджетних гривень. І у цьому плані пана Філатова не може перевершити жоден олігарх.
Тож, звісно, і на ботів команда міського голови може витрачати більше, ніж будь-хто інший. І головне завдання цих ботів – створювати у соцмережах ілюзію масової підтримки очільників міста. Зі слів СММщиків, з якими довелося поспілкуватися, із майже 350 тисяч підписників особистої сторінки Бориса Філатова у Фейсбуці, десь біля 100 тисяч мінімум – це боти. Але їх завдання не лише захоплюватися висловлюваннями Бориса Альбертовича, ставити йому вподобайки та масово робити репости, а також писати «Я зараз мешкаю в Парижі або Римі, нам би сюди такого мера, як Борис Альбертович». І це місто одразу б розквітло, як Дніпро. Окрім усього цього, одне з головних завдань ботів – захищати мера від незручних питань. Саме боти масово накидаються на тих, хто ставить пану Філатову у Фейсбуці незручні питання. Кидаються агресивно, з образами та лайкою. Ще одне завдання, яке ставиться перед ботами, це коментувати критичні публікації на адресу мера в інтернеті. Але не просто коментувати, але й нести при цьому певні меседжі до споживачів критичного контенту. І ось тут починається найцікавіше. Якщо проаналізувати критичні матеріали на адресу Бориса Філатова, які за останній час з'явилися на дніпровських інформаційних майданчиках, а також коментарі під ними на підтримку Бориса Альбертовича, то чітко можна прослідкувати певну закономірність. А саме, захисники міського голови Дніпра стверджують, що цей критичний матеріал створений на замовлення Офісу президента. Причому такі звинувачення звучать незалежно від того, на якому майданчику розміщена критика та хто її автор. Чи то політичний опонент пана Філатова, чи то незалежне медіа, чи то якась організація, яка живе на закордонні гранти. Немає різниці. Усіх звинувачують у роботі на Банкову. Таким чином, окрім спростування негативу для мера, такі коментатори наслідують ще одну ціль – переконати читачів, що Офіс президента переслідує мера Дніпра. І це робиться навіть зараз, коли в стосунках, принаймні публічно, між Банковою і Дніпровською мерією затишшя. Але формування громадської думки йде саме в такому ключі. Пояснень такої стратегії, обраної політтехнологами Бориса Філатова, декілька. По-перше, Борис Альбертович чудово розуміє, що ніколи не зможе стати плоттю від плоті цієї владної команди, і йому треба позиціонуватися як альтернатива їй.
Але бути саме альтернативою у нього не виходить. З урахуванням численних корупційних скандалів, в які потрапили вже члени його команди, очевидно, неминуче публічне протистояння, яке в часі може бути відтерміноване максимум до наступних виборів, коли Банкова буде просувати на пост міського голови кого завгодно, але не нинішнього очільника міста. Втім, більше вірогідно, що ця генеральна битва буде значно раніше, і Борису Альбертовичу доведеться зайняти позицію не просто опозиціонера, а жорсткого опозиціонера. Про якусь більш-менш виважену альтернативну позицію мова взагалі не йде. Тож Борис Альбертович облаштовується у єдиній прийнятній для нього політичній ніші. І хто б його не критикував, боти політтехнологів мерії будуть скрізь просувати єдиний меседж. Це все справа рук Банкової і нікого іншого. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!